Поетичний марафон в рамках мистецького фестивалю «Ї» включив в себе виступи аж одинадцяти поетів. На заході були присутні як і наші українські митці, так і літератори з-за кордону. Розпочав марафон білоруський поет Андрей Хаданович.
Унукі тых вашых дзядоў. Дуже дякую, щиро дякую.
Зоряна Биндас, наша місцева поетка, прочитала вірш, який, як виявилось, спонукав її на подорож в Гімалаї. А Олександр Ірванець розважав публіку своїми позитивними віршами. Рядки поезії «Їде життя електричка» взагалі викликали регіт публіки. І родзинкою марафону став Сергій Лазо, який виконав пісню Гайтани «Не йди», автором якої є він сам.
Я недавно, перед тим, як отримати запрошення про цей фестиваль, я думав про нього там в себе, в Києві, в Ірпіні, що от, мовляв, тримають таку добру марку, такий високий рівень. Насправді це для обласних центрів України, це, це досить потужний фестиваль, повірте мені, я, я знаюсь на фестивалях. І я з задоволенням отримав дзвінок від Матевощука, і, звичайно, я закричав об-, обома руками за, і мені дійсно дуже подобається. Я, я люблю Тернопіль і